Завжди було цікаво, коли я в дитинстві дивився фільми американські, де приїжджало 911 і вибігали дві людини з швидкої допомоги і повністю професійно надавали медичну допомогу. У нас, на жаль, такого раніше не було. А тепер є можливість здобути освіту, повноцінні навички здобути. І мені здається, що так повинно бути. Я комп'ютерщик з вищою освітою, але мій батько, який проробив тут майже 50 років, помер від COVID-19, і саме на його похороні я зрозумів, що потрібно йти в медицину. Так як мама була також медсестрою, тому я пішов сюди, і це стало для мене новим поштовхом, щоб здобути нове щось у своєму житті. На навчання екстреного медичного техніка мені зателефонувала лікарша, наша старша, і запропонувала, що дивіться, будуть такі курси, таке навчання для підвищення кваліфікації, для майбутнього. І я, звичайно, слідкував за цією інформацією, адже давним-давно хотів, щоб були в нас такі курси, і з радістю записався і пройшов ці курси. І після цього навчання пояснили повністю все, показало правильність дій. І саме головне, на мою думку, що кожен працівник швидкої допомоги повинен вміти основні заходи для забезпечення основної життєдіяльності людини. Коли почалася війна, я знаходився в себе вдома, в квартирі, в місті Сторожинець, але мені дуже не спалося десь з 3-ї години ночі. Таке було неспокійне самопочуття, я не будив дружину, не будив сім'ю і ходив туди-сюди, і лише ось в 6-й годині ранку от така бентежність, довелося включити, певне, телефон, і я там побачив повідомлення від президента, що, на жаль, почалася війна. Складні випадки в нас трапляються майже кожної зміни. Після 24-го найбільше було це стресових ситуацій, нервів, тисків, інфарктів, інсультів. Це було найбільше для навантаження в перші 2-3 місяці після початку війни. Для мене надання допомоги тепер це моя професія, моя ціль.